Я вітаю усіх любителів кишенькових розваг. У сьогоднішньому випуску поговоримо про ігрову плиточку playtile, куди її ліпити та ексклюзивні ігри першого сезону, офіційні та менш офіційні способи її застосування. А у кінці розберемося, вийшов із телефону gameboy чи ні. Запускайте свої тетріси і кишенькові більярди, починається вечірній анбернік. Що таке інді-портативка? Сучасна історія маленької кишенькової гри знаходиться у невизначеному періоді. Switch чи Steam Deck, звісно, можна тягати із собою у сумці-кравчучці, але справді кишенькові розваги, на мою думку, звелися до анберніків або дуже недешевих девайсів типу Mod Retro Chromatic, Analogue Pocket чи Evercade. Ігри там здебільшого ті самі, що і всюди. А окрім як колекціонерам, щоб усьо то купити і просто на поличку поставити, я слабо уявляю, кому така приставка потрібна. Дуже цікавою була мила, прикольна приставочка Playdate із незвичайним чорно-білим екраном та іграми по 1-2 долари, а також кумедною ручкою, яку можна крутити скільки влізе. Із покупкою приставки гравці також отримували доступ до перших 24 ігр на Playdate, так званий Playdate сезон 1. Клас! Коштує воно, на жаль, $230, і коли зараз Nintendo Switch Lite новий продають за 199, кому всрався чорно-білий понг із ручкою? На зекономлені $30 можна інді ігрушок і на Switch купити, і уже там індювати. Playdate у мене немає, а у кого є, напишіть у коментарі, які ви там ігри граєте, і топ це штучка чи ні. А іспанські мужики із стартапу playtile, мабуть, теж не хотіли купувати собі недешевий Playdate, і тому розробили свій гібридний варіант у 20 разів дешевше, але із схожою ідеєю – дати платформу незалежним розробникам маленьких інді-ігор, щоб вони кудись могли ті ігри випускати, і хтось би їх грав. Я, як любитель геймбоїв, а також техніки із резинки для трусів та табуретки, не зміг встояти перед такою пропозицією. Апаратна частина цього прикола приходить у маленькому конвертику, де окрім отакої от бумажки нічого й нема. Хочу відмітити, що виробили це діло у Франції, а не у Китаї. Моя повага. Ліпиш у цього от прикола на телефон, значить, скануєш QR-кода і у браузері на увесь екран відкривається отаке от Playtile OS. Тут можна подивитися ігри, що вийшли цього місяця, додати свої ігрушки, а також скачати будь-яку гру, щоб грати її офлайн. І навіть витягнути кожну із нових playtile ігр як ROM офіційно можна.
Тому, якщо вам хочеться якусь із цих ігор на компі чи на Анберніку пограти, працює все без проблем. Прикольно придумали і оцей от віртуальний кабель, як спосіб підналаштувати масштаб кнопочок під різні розміри екранів. Нагадує геморой з дитинства, коли навушники поламані чи зарядка, і ти шукаєш, як його, блін, так підстроїть, щоб воно контачило і робило. Тут, слава Богу, робить все нормально, і налаштувавши один раз, той кабель можна ніколи не чіпати. У ціну найдешевшої плиточки за $12 входить плиточка, плюс, коли я її купляв, мені відправили код на усі ігри першого сезону. Є також і більш дорогі пропозиції з додатковими іграми або іншими дизайнами. Дизайну вечірній анбернік поки що, на жаль, нема, а ігри першого сезону по чуть-чуть випускають щотижня. Замість того, щоб вигадувати свою нову програмну платформу, як це було у Playdate чи Pico 8, кмітливі іспанці обрали існуючу GB Studio. Хто не знає, що це, то така прога, яка дозволяє усім кому завгодно зробити зараз свою гру на Game Boy, без знання асемблеру чи якоїсь хардкорної низькорівневої ретро-проги. На виході ваша гра збирається у ROM-файлік, який можеш вже і на геймбої грати, як флеш-картридж маєш, і на емуляторі, і будь-на чому. Якщо ви іще не помітили шквалу абсолютно нових ігор на Game Boy, відкривайте itch.io і дивіться. Візуальна новела про сільського емо-боя у селі. Тепер і на Game Boy. Хто хоче відос, де ми разом із вами пробуємо зробити свою нову гру на Game Boy, пишіть ідеї для гри із хештегом GameBoy у коментарі, можливо, якусь і зробимо. Ну і лайк поставте. А поки наших українських ігор у playtile та на Itch я не знайшов, будемо пробувати ігрухи від інших авторів із playtile сезону 1. Pocket Ware є набором міні-ігр у стилі WarioWare, і особисто я таке обожнюю. Міні-ігри у цій хомбрюшці непогані, повтори граються із новими рівнями складності, а якщо пройти 48 раундів, то можна навіть перемогти і сказати пацанам «я пройшов». Відчуття, що і справді граєш якийсь gameboy, присутнє, управління робить, кнопочки фізичні допомагають, і пограти 5 хвилин таку штучку десь навіть весело може бути. Оцінка вечірнього Анберніка 4 збочених будинки із 5. Depths of Europa є грою у жанрі Metroidvania із очевидними алюзіями на Metroid. Я пограв трішечки, і коротше у цій грі потенціал однозначно є, і дороблено тут усьо як треба. Якби усі ігри у Playtile були хоча б такого рівня якості, було б дуже офігенно. Платформинг інколи задовбує, кнопки, звісно, роблять, але такої точності управління, якої автор очікує, у мене нема. І сейфстейтів теж тут немає.
Серія 1 у назві гри натякає, що далі будуть нові серії, а у офіційному дискорді хтось показував, що пройшов її за годинку, так що класно. Я й не хочу по 20 годин кожну восьмібітку проходити. Ставлю 4 метроїди за старання і цю гру хочу допройти. Літачки Zone 5 мали б бути playtile горизонтальним скрол-шутером, але чи то автор не тестував його із playtile, чи скрол-шутерів ніколи не грав, я так і не пойняв. Якогось ефекту вау, усе вибухає, кругом літають кольорові шарики і так далі у цій грі немає. Ворогів на екрані зараз по одній-дві штучки. Кулемет б'є на чверть екрану, і окрім ракет, зброї нормальної немає. Та й ракети не треба, бо можна натиснути кнопку вперед, від чого гра глючить, а ти прискорюєшся і ухиляєшся від цього, як Він Дізель у форсажі. Айфреймів після того, як втратив життя, немає. Індикацій, що можна брати, а що фон, що тебе коцає, а що ні, теж інколи не вистачає. Розвилки, де можеш полетіти наліво чи направо, класні. Ігра, звісно, не сказати, що халтурна, але геймплей трошечки не завадило б відполірувати. Оцій штукенції ставлю 3 літачка, бо у нас у Берестині теж є літак, і для мене, східняка, це, звісно, важливо. Інші ігри першого сезону, на мою думку, трохи недороблені. Головоломка із пимпочками нормальна, але нащо тут кнопки і 8 біт у такому жанрі? Такі ігри виходять на мобілки і так, 3 пімпочки. Grave of Rogue. Роуглайк, де можна ходити, качати левел і атаку. Без предметів, без магії, без рандому. За хвилину ти бачив у такій грі тупо все. А графіку зробив якийсь Нікіта. Надіюся, що це ляфам Нікіта була, оцінку ставити не буду. У грі Sword of Apocalypse епізод 1 ти ковбой, що може стрибати, як в штани насрав, або махатися, як в штани насрав. Стрибаєш і махаєшся. Є заставки у кращих традиціях ігор Sony, які хрен пропустиш, бо у восьмибітках на 5 хвилин дуже важливо мати заставки і сюжет. Вороги усі просто ломляться вперед, якоїсь стратегії, як у Castlevania, де у кожного ворога є свій паттерн там і так далі, немає. І керування показує, що GB Studio, походу, зробити гру у жанрі екшен складно, тому всі й роблять візуальні новели про емобоїв. Оцінку теж ставити не буду, другий епізод не чекаю. На gameboy виходили ігри, звісно, і калічні, і нормальні, а тому я пропоную зосередитись на нормальних. І якщо гарні ігри у Playtile сезон 1 поки що закінчились, нічого страшного, бо є темна сторона та емулятори. У самій Playtile OS є кнопка «Додати мою гру», де можеш додати, в принципі, будь-який ром для gameboy чи gameboy Color. Там тобі вже і Тетріс, і Маріо, і Кірбі, і усілякі ромхаки покемонів із матюками. Керується усе добре, новоробні ігри для gameboy, он про Емобоя чи про жабу ковбоя теж працюють. Квіксейви у Playtile OS принципово не хочуть додавати, а тому іще круче запустити якийсь інший емулятор на Android чи iOS, що підтримує настройку управління на тачскріні.
Я для цього експерименту вибрав емулятор Delta, підналаштував скіни трішечки. Кому цікаво, я завантажив ті скіни у офіційний Discord Playtile, і автори навіть лайкнули. І з тими скінами у Delta грається усе набагато краще. Є і підтримка вібрації, і на відміну від Playtile OS можна ж запускати не тільки Gameboy та Game Boy Color, а ще й Advance, і Dendy, і все, що хочеш, із квіксейвами, перемоткою часу і чим завгодно. Роми і грухи з Playtile я також у емулятор Delta переніс і граю все там. Так як це дуже ранні дні для Playtile, офіційних скінів і конфігурацій для інших прог поки що немає, але я впевнений, що підтримка у цієї штуки із часом стане краще, а як ні, то спільнота усе докрутить. Он я уже докрутив. Із офіційного автори обіцяють у Playtile OS із часом додати підтримку інших систем, Pico 8, наприклад, що дуже надихає, і я з нетерпінням чекаю, коли додадуть. На мою думку, це буде супер девайс для Pico. Також у моїй браузерній грі для дорослих, яку більшість підписників уже бачили у Телеграмі, я також підтримку цієї байди додав, і грати стало насправді краще, не обманюю. Хто хоче вступити в телеграм-спільноту і пограти ту ігруху, посилання в описі до цього відео. Резюмуючи, чи вийшло у іспанців зробити щось цікаве? Мій вердикт – так. Програмний аспект та колекцію ігор, я надіюся, що з часом допилять, але із емуляторами типу Delta воно і зараз уже не критично. Про галімі ігри хочу нагадати, що за $230 серед ігор першого сезону був Понг, наприклад, так що дивуватися якості окремих проєктів я б не став. Якщо братішки завтра не здуються, і цей Playtile можна буде купити іще якийсь час, я почекаю розпродажу і куплю кульочок на 10 штук, щоб дарувати їх усім друзям і знайомим. Сама по собі ця карточка класна, навіть без вбудованих ігр, чисто для покемонів, Тетрісу і Маріо на телефоні, во! Ігри із тих, що дають із нею, деякі теж непогані і будуть ще. Якщо усе це, дай Бог, вигорить, бродяги колись зможуть запустити Playtile сезон 2, можливо, навіть із трьома кнопками, і я туди психану і теж відправлю якусь свою гру, жовто-блакитну, щоб мені зробили мою Playtile плиточку іменну, як сувенір. Моя нова мрія. І отаке от получилося відео. Дякую всім, хто подивився відос до кінця, поставив лайк і підписався. Ви допомагаєте просувати український ютубчик, і це гарна справа. Гарячий привіт спонсорам каналу. Undefined N for me. Володимир Костенко 38.
The Damn Train 8700.
Ватерман. Влад S.O.K. Алекс Алексов.
Руслан Царенко.
Ел Джеріко. Слевін Бі. Семен.
Калуджин, Central Reef 2058, Алекс Андердарт, Звенигородський Денис, Ярослав,
Меріон Кейн, Умберто Еко, Артеріан Тайлер,
Деніел і Ticket for an Airplane.
Ваша підтримка дуже приємна, і я від неї кайфую. Хто хоче підтримати автора каналу копієчкою, приєднуйтесь до клубу і вступайте у програму «Вечірній Анбернік Чернігівське біле». Там відоси виходять раніше і є бонус-контент. Якщо цікаво більше про цю от темку або якусь іншу, теж напишіть у коментарі. Я усе прочитаю і відповім. А на цьому я усіх обіймаю. З вами був Вечірній Анбернік.